Благодійний фонд "Жива вода" отримав приміщення для дітей, хворих на ДЦП. Кімнату, облаштовану спеціальними меблями для діток з різними вадами здоров'я, виділив власник ресторану "Край неба". Займаються та харчуються в закладі дітки безкоштовно. Також при потребі сім'ям надаватимуть кімнати із ночівлею. Про подарунок, який врятує не одне життя, дивіться далі.
Пані Наталя з чотирьохрічною дочкою в благодійному обласному фонді "Жива вода" займається 2 роки. До цього перепробувала безліч варіантів лікування, марно витрачені сили та викинуті на вітер тисячі доларів. Лише за три сеанси лікування іпотерапією та масажем все змінилося. В цьому благодійному фонді її Діанка стала на ноги. Сьогодні хоч за ручку з мамою, але вже ходить.
Дуже дитині допомагає це лікування, тому що дитина не могла навіть сидіти, тепер вже може сама і сидіти, і стояти за ручки, навіть вже за одну ручку ходить. Так що благодійний, то ніякого фонду такого не було. Все за власні кошти доводилось шукати. І таке, а то тільки тут.
Майже 3 роки батьки, в яких дітки хворі на ДЦП, витрачали день, а то і два на одну і ту ж процедуру. Масаж проходив в одному селі, лікування на конях – в іншому. Тепер звикають: іпотерапія за кілька кроків від нового спеціалізованого кабінету. Він хоч і невеличкий, але облаштований всім необхідним. Поверхом вище знаходяться додаткові кімнати для сімей, які приїжджають здаля. При потребі це теж безкоштовно.
Приміщення ми вже давно чекали, бо багато до кого зверталися, але всі вроді би обіцяли, але в результаті відповіді не було. І ми дочекалися все-таки власника "Край неба", це Ігора Попадюка, який приїхав, який пішов нам на уступки, все-таки надав нам приміщення. Все це безкоштовно надав, зробили харчування дитини на одноразове. Ну, в принципі, нам ще обіцяють приміщення, тому що тут все не ввійде, бо крім того, ще має бути, щоб арт-терапія, це фітотерапія, гідротерапія, гідромасаж – це обов'язково, аромотерапія, і це має все бути разом пов'язане в одному приміщенні. Тут поки стільки приміщення немає.
Лікування у рік діток з розумовими та фізичними вадами коштує не одну тисячу. Аби полегшити цю ношу батькам, в області і діє благодійний фонд "Жива вода". Всі процедури, які надає дирекція організації, безкоштовні. Кошти на все шукають у підприємців.
Зараз вони допомагають нам, не всі голови сільських рад допомагають, деякі є, не хочуть допомагати, кажуть, ми побори не будемо давати, такі теж є, я їх не буду називати. Є підприємці такі теж, що кажуть, що ми чужим байструкам допомагати не будемо. І таке вже було. <clears throat> Ну, надіємося, що в основному більше є таких, що дійсно хочуть допомогти.
Приміщення в "Край неба" – це лише перший крок допомогти потребуючим. В перспективі дирекція благодійного фонду планує, окрім іпотерапії та масажа, лікувати дітей ще чотирма додатковими методами. В П'ядиках для цього знайшли велике приміщення. Уже готові документи на закупівлю спеціальних тренажерів. Основне – аби діти були здорові.